Вітаємо всіх телеглядачів програми.
Скажите, пожалуйста, а это вы самые младшие журналисты на телеканале «Рудана»?
Ну да.
Это Роберт Дубсон.
А это Даша Волкова.
А сколько лет вы уже работаете?
Сколько, сколько?
Ну вот уже четвертый сезон пошел.
Если не секрет, сколько зарабатываете?
Это провокационный вопрос.
Роберт, пошли, нам пора работать.
Хорошо.
Ось так вже 3 роки поспіль руданівська малеча, хоча стоп, не така вже й малеча, розпочинає свій робочий день, другу зміну після насиченої шкільної. І Роберт, і Даша – учні 5 класу 4-ї школи та Центральної міської гімназії. В школі, як і належить дітям їхнього віку, вони вчаться, а на Рудані працюють як дорослі.
Вітаємо всіх телеглядачів програми «Міркувалки».
Роберт Дубсон
и Даша Волкова.
Давай лучше послушаем версии детей на эту тему. Я думаю, это будет ой, как интересно, хорошо?
Давай послушаем ответы детей на эту тему. Я думаю, это будет ой как интересно.
А поки діти записують черговий випуск програми, ми сядемо за кермо телевізійної машини часу і повернемося у рік 2005. Саме тоді в ефірі «Рудани» глядачі вперше побачили програму з кумедною назвою і не менш кумедними дитячими міркуваннями.
Здравствуйте, с вами программа «Рассуждалки». Детские мечты предугадать трудно, тем более, что их формулировка меняется чуть ли не каждый день. Поищем ответа у детей.
Перша ведуча цієї програми – нинішня керівниця редакції авторських програм Анна Паукова. Міркувалки – її телевізійний дебют і до сьогодні залишається її випестуваним дітищем. Вже майже 10 років, приїжджаючи до криворізьких шкіл та садочків, вона ставить здебільшого цілком дорослі та серйозні запитання маленьким розумникам та розумницям, щоразу отримуючи неочікувані та оригінальні відповіді.
Просто нам учительница сказала, чтобы мы отвечали с юмором.
Ну, ідея взагалі належить моїй телевізійній матусі, моєму вчителю телевізійному Ольгі Миколаївні Чистякової. Саме вона запросила мене автором і ведучою цієї кумедної програми. З того часу дуже багато води спливло, дуже було в мене багато різних проєктів, ідей, програм, але ця «Міркувалки» була і залишається моєю улюбленицею, я її не покидаю. Одного разу мені захотілося попробувати себе у дечому більшому, спробувати якісь інші формати. І здалося, що буде добре для цієї програми, якщо і респонденти, і ведучі будуть діти. І так, власне, і з'явилися Даша і Роберт.
Такими сором'язливими та зворушливими юні ведучі стартували на Криворізькому ТВ. Уперше міркували про дива.
В ефірі «Міркувалки».
И сегодня мы будем рассуждать о чудесах. И предлагаю узнать мнение других детей.
З задоволенням послухаю.
Когда-то еще в детском саду я была участницей этого шоу, а во втором классе, я помню, когда мы с Робертом были еще такие маленькие и смешные, нас пригласили первый раз в эту студию большую такую.
Когда была такая идея сделать программу с детьми, и мне посчастливилось в ней участвовать. Вначале я немножечко напугался, а потом постепенно привык.
Сьогодні вони хоча й маленькі, та все ж зірочки. І варто їм удвох з'явитися у дитячому колективі з руданівськими мікрофонами, маленькі прихильники програми вже тут як тут, бажають познайомитися та навіть взяти автограф.
Меня узнают в школе, на улице, спрашивают меня обо всем.
Мы когда с Робертом были в школе, снимали новую программу «Киндеруни», у нас подбежали куча детей и начали брать автографы у нас.
Но мне это понравилось, потому что до этого у меня еще никто не просил автограф.
А от їхня телевізійна матуся до такої слави ставиться з долею гумору. Каже, головне, аби старалися завжди радувати глядача гарною подачею теми і добре вивченим текстом. На питання, чи суворий вона керівник, відповідає також із посмішкою.
Я і за кадром доволі сувора матуся, і в роботі зі своїми маленькими телевізійними підопічними теж доволі сувора, хоча все таке суб'єктивне. Ми з ними, напевне, більш друзі, аніж керівник і учень.
А ну еще раз.
У нас завжди весело, ну, тому що програма така і на записах програми у школі, в дитячих садках, і на записах у студії, в роботі, і коли ми пишемо тексти, і коли ми монтуємо, у нас завжди весело. Сміх чутно наш звідусіль на Рудані.
Чого-чого, а веселощів у цій програмі точно вистачає. За неофіційним рейтингом криворізьких глядачів «Міркувалки» – найкумедніший руданівський проект. Переглянувши міркування дошкільнят та первачків, настрій піднімається гарантовано навіть у найбільших скептиків та песимістів. Основний секрет телевізійної кухні цієї по-дитячому безпосередньої та щирої телепрограми простий як світ. 2-3 години спілкування з маленькими експертами, півдня нестримного сміху режисера монтажу, десяток студійних дублів ведучої і вуаля! Хоч на блакитному, хоч на плазмовому екрані дорослі запитання, дитяче міркування. І додати тут нічого.
Мне уже страшно от твоих перевоплощений.
Это я говорю.
Ага.
Ти ще в студії для вас, як завжди, не
Ты ж текст читал.
Я читал. Я рановато поднял руку.
Маши вторую руку.
До побачення!
І до нових міркувань.